За минулу добу під Ямполом та Закітним українські військові ліквідували близько 300 терористів. Захоплено їхній бронетранспортер, КАМАЗ, гранатомети, стрілецьку зброю та ПЗРК. Все озброєння російського виробника, повідомив речник АТО Владислав Селезньов. Втрати і на українському боці. Семеро солдатів загинули, 30 поранено. Про іншу кількість жертв повідомляє штаб національного захисту Дніпропетровської області. Тут рапортують про смерть 12 українських солдатів. Тим часом, за даними групи «Інформаційний спротив», в Луганськ увійшла колона сепаратистів. Вони мають два танки Т-64 та 5 БТРів. Перед цим злочинці обстріляли місцевий аеропорт, який контролюють військові сили АТО. Упродовж ночі терористи спробували взяти штурмом військову частину в місті Артемівськ, проте отримали відсіч та втекли. Натомість у Первомайську терористи таки захопили військкомат. Своєю чергою міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що група терористів намагалась прорватись з російського кордону біля Маринівки. Українські силовики не дали прорвати оборону та захопили їхній БТР.